Нерідко під час відключень електроенергії українці вдаються до користування газовими приладами, щоб підігріти воду чи приготувати їжу. Однак неправильне користування пальниками може призвести до виникнення пожеж. Вогнеборці закликають дотримуватись правил експлуатації газових приладів, щоб попередити займання.
Слід пам'ятати, що будь-який горючий газ становить небезпеку. Щодо використання газових пальників, то їх функціонал взагалі це використання на свіжому повітрі для розігріву їжі або для приготування невеличкої порції їжі. Якщо ж пальник газовий чи будь-який інший використовується у приміщенні, то воно повинно мати вентиляцію або ж бути добре провітрюваним.
При виборі пальника варто звертати увагу на його технічні параметри, зокрема на присутність вітрозахисту. Останній захистить полум'я пальника від поривів вітру та унеможливить перекидання вогню на легкозаймисті предмети.
Перед початком використання слід перевірити газовий пальник або ж портативний газовий балон на цілісність. Достатньо піднести мильний розчин до з'єднань там балону з пальником або ж з'єднань з плиткою для того, щоб перевірити, чи немає витоку газу.
Не можна допускати перегрівання приладу, тобто тривалий час готувати їжу, так як газ в балоні може розширитись та призвести до вибуху.
Для того, щоб запалити сам розпалювач, достатньо лише відкрити газ на мінімум. Якщо відкрити на максимум, велика кількість газу поступає на виході і сам п'єзопідпал не встигає його розпалити, тобто спалити. На мінімум тоді він одразу загоряється.
Під час користування газовими пальниками їх не можна залишати без нагляду, аби убезпечити дітей. Зберігати пальник та балони необхідно в темних приміщеннях, подалі від відкритого вогню та прямих сонячних променів.
Виробники рекомендують не утримувати разом сам підпал і балон, коли ви ним не користуєтесь. Тобто приєднувати тільки під час того, коли необхідно його використовувати. Приєднується сам п'єзопідпал, і якщо, для прикладу, температура чи то в приміщенні, чи то на вулиці є прохолодною, там, наприклад, нижче 15 градусів, то сам балон можна взбовтати, тоді легше сам газ загориться.
Представники ДСНС закликають усіх бути вкрай обережними при користуванні газом.
Використання газових пальників у приміщеннях – це рідше як альтернатива для приготування їжі, а не правило і буденність, яка повинна бути. Тому дотримуйтесь правил пожежної безпеки і цим самим ви збережете своє життя, здоров'я та майно.
Тетяна Федорова, Павло Жих, УІТЗГ РаЕС.